Отже, друже, на продаж залітає автомобіль, про який, як каже сам власник, це не про халяву і не про низьку ціну. Офіційна трієчка триста двадцята двадцять першого року, дволітровий бензинчик, автомобіль на автоматичній корода-, коробці передач та система X-Drive повного приводу. Автомобіль на класнючих дисках, чорна, потонована, має повну сервісну історію, все по А В Т Баварія, роздвоєний вихлоп, має класнючу комплектацію, повний електропакет, електропривід, складання дзеркал, регулювання дзеркал, шкіряний салончик на механічних кро-, регулюваннях, є підтримка колін, все в збереженому стані. Саме головне, є автосвітло, датчики дощу, повне мультикермо, лед приборна панелька, без помилочок, без нічого. Штатна аудіосистема, двозонний клімат-контроль, підігрівчики сидінь також є. Ось така автоматична коробка передач, вибір режиму руху, керування блоком мультимедіа та навігаційна система. По задньому ряду також без зауважень. Саме головне — це п'ятдесят три тисячі про-, рідного пробігу. Автомобіль офіційний, купувався тут в Україні на А В Т Баварія, тобто присутня повна сервісна історія. Бажаєш собі офіційне авто, яке буде без будь-яких зауважень, звертайся до нас в компанію «AutoFocus» за адресою Михайла Гришка, чотири А. До зустрічі!